Про розлад дефіциту уваги та гіперактивності багато говорять, але не все правда. Давайте розвінчаємо сьогодні три найпоширеніші міфи.
Люди можуть казати, це просто погана поведінка.
Насправді, розлад дефіциту уваги та гіперактивності – це нейробіологічний розлад, а не капризи чи погане виховання.
Друге – це те, що діти з розладом дефіциту уваги не можуть досягти успіху.
Ні. Насправді дуже багато відомих і талановитих людей мають розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Головне – знайти правильний підхід та підтримку.
Третій міф – це те, що РДУГ переростають.
Насправді дефіцит уваги може супроводжувати людину і в дорослому віці, але з навичками саморегуляції жити з цим набагато легше. Якщо ви хочете зрозуміти свою дитину з розладом дефіциту уваги і гіперактивності та навчитися будувати з нею спокійні стосунки, запрошую на курс «Дитина з розладом дефіциту уваги і гіперактивності. Формула спокійного виховання». Там ви знайдете практичні інструменти, які працюють щодня.